Доброго дня, друзі! Я Олексій Чепурко. Чи знаєте ви, що таке неефективна влада? Я вам зараз розкажу це на прикладі полтавських чиновників. 4 місяці назад я звернув їхню увагу на те, що в їдальнях полтавських шкіл неможливо розрахуватись банківською картою. І що простіше, здавалось би, підписуєте договір з банком, він дає термінали, працівники проходять швидке навчання, і все, і процес запущений, і наші діти матимуть можливість банківською картою розрахуватися, а батьки будуть контролювати, на що саме витрачають діти свої кошти. Але ні, наша влада працює як завжди, тобто абсолютно бюрократизували цю проблему. Ті, хто мали це реалізовувати, почали розказувати про те, що треба додаткових там щось під 10 мільйонів гривень для того, щоб виплачувати зарплату спеціально навченим людям, бо це треба брати додаткових працівників, там цілу бухгалтерію. Тобто, ще раз, ви зайдіть в будь-яке кафе, ну вибачте мені, в будці, там де каву продають, і там є термінал, і не треба ніяких спеціально навчених людей з якимись там бухгалтерською освітою для того, щоб це реалізувати. Тому от такі справи в нашій полтавській громаді.